Хімія і життя. У Чернігові розгорілися дебати навколо технології обробки питної води. Місцевий центр стандартів та метрології оголосив, що речовину, яку Чернігівводоканал скоро буде додавати до питної води, поки не застосовувалася ніде в Україні. І те, як хімікат вплине на організм людини, невідомо. Markiian Peretiatko з допомогою медиків провів експеримент і знає, що станеться з водою, коли до неї додавати натрієву сіль.
Прилад, яким мають намір обладнати чернігівські водозабори, працює за принципом дозатора хлору, тільки замість хлору питна вода обробляється поліфосфатом натрія. Щоправда, поки на водоканалі вода не проходить жодної обробки, навіть хлором. Хлоратор на насосній станції стоїть лише на випадок надзвичайної ситуації, наприклад, зараження води. В інший час потреби у хлорі немає, адже в Чернігові вода в оселі подається винятково зі свердловин. Втім, це має і негативні наслідки, адже від необробленої хлором води сильніше псуються труби. Цей шматок сталі вода продірявила за якихось 10 років.
Видите, вот прямой пример, что случается, если вода у нас коррозийная. Коррозийность, оно разъедает внутренние, так и наружные стенки трубы. И видите, тут вот прямо показано на трубе, видно такие вот трещины, такие вот щели.
Рятувати водогони керівництво водоканалу вирішило за допомогою натрієвої солі. Приклад взяли з Німеччини, де цей метод використовують вже не перший рік.
Но полифосфат практически не был. Метод, который применяет более 40 стран мира, заключается в том, что в эту воду добавляют абсолютно безопасный реагент, который соответствует пищевой добавке. Вот, называется он полифосфат натрия, который связывает эти растворенные газы, и вода перестает быть агрессивной.
Від таких намірів не в захваті в Чернігівському центрі стандартизації та метрології. Тут регулярно контролюють якість води, яка подається в міську мережу. Однак водоканальники, приймаючи рішення про додавання до питної води натрієвої солі, з цими фахівцями не проконсультувалися.
На Украине нигде вот такого проекта нету. То есть никто полифосфат натрия в воду не добавляет. На данный момент что-то говорить вразумительное, хорошо это, плохо, какие будут последствия, невозможно. Поскольку не было никаких исследований влияния вещества на организм человека.
Висновок про доцільність використання саме такої домішки для питної води у водогонах зробили в медуніверситеті імені Богомольця. Тут переконані, препарат не тільки не шкідливий для здоров'я, але навіть робить водогінну воду кориснішою. Для нас продемонстрували, що відбувається з водою з крана, коли в неї додати натрієву сіль. Вода у водогоні, як правило, містить нерозчинне залізо, яке не засвоюється організмом. Після домішування солі залізо знову розчиняється у воді.
Мало того, що вода не змінює своїх органолептичних і токсикологічних властивостей, залишається прозорою, без запаху, присмаку, не змінюючи своєї кольоровості і каламутності, вона ще й і оберігає саму систему водогону від корозивних процесів, які, в свою чергу, знову ж таки можуть погіршувати якість води.
Медик навіть сам випив підготовлену воду, аби запевнити у її безпечності. Markiian Peretiatko, Вадим Ревун, Максим Чеблін, К1.